Вітаємо вас. Сьогодні наші гості – це пан Володимир Каміновський, директор компанії Linewood Software і навчання і технології, і пан Дмитро Цілуйко, керівник платформи навчання і технології.
Вітаю.
Доброго дня.
Платформі навчання і технології плюс-мінус 3 роки.
Так, 3 роки і кілька місяців.
3 роки і кілька місяців. Що ви вже встигли зробити і який зараз виклик стоїть перед цією платформою, і до чого ви закликаєте учасників цієї платформи? Як називати взагалі тих, хто користується вашою платформою?
Коректно було б, напевне, користувачі наші.
Користувачі. Це ви розраховуєте на молодь, на тих, хто буде навчатися.
Так.
І також хто вже є в процесі навчання. Оскільки наша платформа в основному це надання послуг електронного журналу щоденнику для шкіл. Ось, відповідно, всі, хто навчається в школах, учні від 1 до 11 класу, можуть користуватися послугами нашої платформи.
І першого,
Так, звичайно, в нашій платформі вже передбачено, згідно нової реформи НУШ, нова українська школа, функціонал, який покриває ці вимоги реформи. Відповідно, навчальні заклади спокійно можуть нашу платформу використовувати і адаптовувати свої навчальні процеси під нашу нову реформу.
згадаємо 3 роки з половиною, повернемося. Пане Володимире, яка була надмета створення цієї платформи?
Так, мета наша наступна. В нас так в сім'ї ситуація така, що мій батько є вчитель, і так само мій брат Юрій, який теж є співзасновник компанії Linewood Software та навчання технології. Мій брат працював до IT, працював вчителем історії, тобто він має досвід вчителювання і, відповідно, коли ми в 2017 році заснували компанію Linewood Software, розробляли продукти для Європи, для Штатів, ми обговорювали нашу ідею, що потрібно так само написати свій власний продукт для того, щоб ми могли в Україні зробити щось дійсно класне, цікаве, тому що
Пробачте, ви таке робили для Заходу аналогічно?
так, у нас, наприклад, є один з великих клієнтів, це коледжі в Великобританії, де в нас дуже велика команда працює, і ми їм допомагаємо розробляти продукт для всіх студентів, які ходять в цей британський коледж.
Тобто, ремарочка, приїжджайте в Великобританію, навчатися за програмами Linewood Software.
Ну, практично. Наше програмне забезпечення допомагає якраз налагодити співпрацю студентів, які бажають навчатися в Великій Британії. Ось, і це система, яка організовує якраз цей процес. І найкраще ми в технічному плані брали знання, досвід, як будувати великі складні системи, як справлятися з великими навантаженнями у розрізі користувачів, також загрозами потенційними, які можуть бути в цифровому світі, такі як хакерські атаки і тому подібне, а також найкращі практики Європейського Союзу саме в оперуванні персональними даними. Ось, навчившись, зрозумівши, розібравшись, ми все найкраще квінтесенцію вирішили втілити в життя і для України, розробити платформу, продукт український, щоб наша українська освіта також посідала найперші місця в світі, діджиталізувалася і мала такий крутий інструмент, який буде полегшувати роботу вчителів і покращувати якість освіти в Україні.
Ви скопіювали те, що робили для британців
Ні, ми не скопіювали, оскільки для британців даний продукт виконує трішки іншу роль. Перш за все, це спрямовано для вищих навчальних закладів. А по-друге, це більше система, так, в Британії.
в Британії.
І з другої сторони, це система більше для управління внутрішнім документообігом, ресурсами і тому подібне, свого роду CRM-система. У нашому ж випадку ми розробили платформу, яка заміняє звичний для нас паперовий журнал і щоденник. Це, якщо коротенько, основна ціль цієї платформи. А це електронний документообіг. Тобто, використовуючи цю платформу, учні мають оцінки, домашнє завдання, інформацію про їхню відсутність в себе в щоденнику. Також в реальному часі і батьки їхні знають, чи дитина прийшла в школу, чи прогуляла урок.
Отут найцікавіше. Уявімо, що я учитель.
Так.
Ну, я так трохи вмію користуватися комп'ютером, там, якимись програмами, зумами, скайпами і таке решта, так, ватсапами, вайберами. Якось на якійсь платформі спілкуюся зі своїми учнями. І тут з'являється ваша платформа. Як вона змінює, полегшує мою роботу і мій діалог з учнями?
Ну, перш за все, це всі інструменти, які ви назвали, практично в одному місці.
Конкретно.
А оскільки вчитель може виставляти оцінки, і він має електронний журнал в платформі. Також додатково в сучасних реаліях дуже популярним є дистанційне навчання. Відповідно, їм не потрібно використовувати Zoom, Google Meet і інші аналоги. У нас в платформі внутрішньо є канал комунікації, через який вчителі з учнями можуть переписуватись, а також здійснювати відеодзвінки. Відповідно, таким чином можна дистанційне навчання використовувати.
Тобто це захищений канал, єдиний, не треба нічого, що я перелічив, а тут контакт.
Це одне середовище.
Так? Тут уроки, тут навчання.
Так, і також додатково можна задавати домашнє завдання Вчителі можуть задавати, учні їх отримують, виконують і можуть у відповідь надіслати, якщо це домашнє завдання передбачає передачу якусь в матеріальному вигляді. Ну, тобто, звичайно, якщо це вивчити, здати вірш, то це вже потрібно або персонально з вчителем зідзвонитися, знову ж таки, через платформу і його розказати. Якщо це мова йде про якусь презентацію або реферат, то дитина може його зробити і, відповідно, надіслати у відповідь через платформу.
Це не є аналогія тест-менеджера.
Ну, не зовсім, оскільки платформа адаптована під вимоги українського законодавства. Зразу є генерація журналів, класного журналу. Тобто виставлення оцінок не просто йде десь абстрактно, а також він може графічно бути відображений, при необхідності можна згенерувати PDF в форматі PDF-звіт і мати журнал. Тобто тут йде адаптація саме під потреби навчальних закладів. Так само, як от я згадував реформу нової української школи. А там є своєрідні вимоги до типів оцінювання, підходів навчання, і це не просто оцінки і не просто домашнє завдання. Ось, відповідно, завдяки платформі можна гнучко налаштувати інструмент, так, щоб вчителі вже не тратили свій час на розбирання з вимогами, рекомендаціями, а адміністратор школи їм налаштовує, і вони безпосередньо здійснюють навчальний процес.
Цікаве слово «гнучко». Я можу вести діалог з конкретним учнем чи з усім класом? Можуть бути якісь обмеження?
Так, тобто ви можете вести конкретну переписку чи відеодзвінок з учнем, можете так само навіть і з батьками, навіть зі всіма батьками, якщо потрібно.
А можу їм розширити всім?
Так, тобто у нас є система таких доступів, відповідно, там класний керівник, він має свої, наприклад, повноваження, з ким він може спілкуватися. Так само вчитель-предметник вже теж має, наприклад, свою групу, якщо він конкретно з якоюсь групою працює, з тими може і спілкуватися. Тобто,
А директор має доступи, щоб зайти і подивитися все, як вчитель робить?
якщо він, ну, у нас взагалі директор може бути одночасно вчителем, відповідно, він може мати і свій клас, і так само зі своїм класом спілкуватися.
А як директор він хоче так контрольно. Знаєте, колись на уроки давно там приходили і сиділи там інкогніто, подивитися, як викладає.
Ну, інкогніто ні, але згідно вимог і посадових обов'язків директора, він певні обов'язки має.
Не передбачено.
Відповідно, це в платформі передбачено, згідно як по інструкції його посадових обов'язках, то також ми це в платформу включали. До прикладу, те, що ви згадуєте, інкогніто, але це не інкогніто, це більше як відкриті уроки. А якщо такий потрібно провести, то так, адміністрація школи такий урок може відвідати, якщо він проводиться дистанційно через наш канал комунікації, він може долучитися і переглянути цей урок. Ну, але знову ж таки, тут все залежить від, перш за все, твоєї ролі в навчальному закладі, І прав доступу до певної інформації. Звичайно, там, наприклад, батьки бачать інформацію про свою дитину, але вони в жодному разі не бачать конфіденційну інформацію про інших дітей, оскільки це конфіденційно і це бачать тільки ті особи в системі, які мають певний рівень доступу.
Я забув запитати про головне. Це платна платформа, доступ до неї?
Наша платформа цього року на весь навчальний рік новим користувачам надається безкоштовно, хто новий підключається.
І раніше було безкоштовно.
Новим користувачам так, ми надавали її безкоштовно, але також є наші користувачі, навчальні заклади, які на платній основі з нами співпрацюють вже. І наша платформа коштує 80 гривень на цілий рік за одного учня. Тобто
Чашка кави на рік, фактично, за учня.
Це одно, як в класі 30-20, там множимо там, 1600, 2400, так?
ціноутворення залежить від кількості.
А у чому різниця? Як ви розрізняєте, кому безкоштовно, кому платно?
А безкоштовно це новим користувачам, які приєднуються до нашої платформи, щоб вони могли попробувати наш продукт, звикнути до нього. А цілком ймовірно, що він ні, звикнути ним користуватися, оскільки у нас є різний рівень цифрової освіти в людей в Україні, так?
Звикнути платити потім.
І комусь вдається це набагато легше користуватися подібними системами, комусь трішки складніше і потрібен час на адаптацію, на вивчення системи. Відповідно, ми надаємо цей період, щоб навчальний заклад міг покористуватися і зрозуміти, чи дійсно він йому підходить. І відповідно, якщо все окей, ми продовжуємо співпрацю, далі ми можемо вже проговорювати на платній основі. Звичайно, є і виключення з правил, оскільки ми, наприклад, надаємо наші послуги для навчальних закладів, які знаходяться зараз в окупації, їх території в окупації. Відповідно, там ми їм подовжуємо безкоштовний доступ до системи, оскільки в них складна ситуація з
В окупації, а як їм вдається там...
Включають VPN і приєднуються до нашої платформи і користуються платформою, і проводять уроки. Тобто вчителі зазвичай знаходяться вже на території України, ну, не окупованої, а учні то вже в окупації виходять на зв'язок і вчаться.
Тут складна доволі ситуація.
Їм вдається уникнути окупаційного Роскомнадзору, ФСБ і таке все решта, так?
Ну, так, звичайно, використовуючи VPN і тому подібне, діти, які, на жаль, там знаходяться, але вони мають можливість дотриматися.
Ніби Росія почне блокувати VPN, вони там анонсують.
Ну, вони постійно це намагаються здійснювати, але все рівно наші діти розумні, вони знаходять шляхи, як обійти їхні перешкоди.
Скільки у вас вже користувачів? Я маю на увазі шкіл, учителів, учнів, так. За категоріями.
А по кількості шкіл у нас вже більше 150 шкіл по всій Україні. А по областях це близько 7 областей.
По користувачах це більше 300 тисяч користувачів. Кількість учнів, точніше, легше сказати, кількість вчителів – це близько 10 тисяч. А учнів, відповідно, трішки більше 100 тисяч. Ну і решта – це вже їхні батьки, опікуни законні і тому подібне.
Ви взяли на інтерв'ю грамоти від Міністерства освіти і науки подячні, які ви маєте?
Ми маємо, ну, ми не взяли, але ми маємо подяку від управління освіти в місті Львові за сприяння цифровізації освіти. У нас
Лише поки що.
Поки що так, але ми рухаємося до більше.
поки що так.
Певно, у вас є конкуренти, які ці грамоти забирають десь в інших містах. Є?
Так, звичайно, ринкова економіка і на ринку присутні аналоги, схожі платформи, які надають схожі послуги також.
Ліпші за вашу.
Ну, з нашої суб'єктивної точки зору, звичайно, ми завжди будемо хвалити свій продукт, але в кожного є свої сильні сторони, а в кожного є свої слабкі сторони. І ми, аналізуючи ринок, завжди намагаємося врахувати виклики, які кожного дня ми зустрічаємо, і, відповідно, завжди покращуватися і старатися надавати найвищої якості послуги на ринку.
А як ви вважаєте, Міністерство освіти і науки не захоче колись монополізувати цю сферу, цю галузь і скаже, от у мене є там 2, 3, 4, 5 компаній, чи скільки там платформ, там плюси, там мінуси, ми зробимо таку єдину і будемо контролювати, і всі наші учні навчатимуться під всевидячим оком не лише директора школи, про що я запитую, але міністра освіти там, чи управління Міністерства освіти. Гіпотетично таке може бути, ви за чи проти і чому?
Ну, ми більше прихильники, тобто ринкової економіки, коли є здорова конкуренція між платформами, які можуть, ну, як то кажуть, коли є конкуренція, відповідно, кожна платформа старається зробити її кращою, доступнішою для користувача. Відповідно, це воно є здоровіше і краще для кінцевого користувача, для учнів, для батьків, вчителів. Тому, як сказати, таких планів Міністерства освіти ми не знаємо, але я думаю, вони так само розуміють, наскільки зараз працюють добре платформи, ну, і наші конкуренти, і ми. Відповідно, я думаю, вони ж від цього будуть відштовхуватися у прийнятті своїх рішень.
Зворотний зв'язок від кого і який ви одержуєте щодо роботи своєї платформи, навчання і технологій?
Ну, перш за все, це наші користувачі. В нас існує своя власна лінія підтримки, технічна лінія підтримки, куди можуть звернутися абсолютно всі користувачі наші, без поділу там на ролі, до прикладу. Так, це може бути як звичайний учень, так і директор школи. Перш за все, ми слухаємо їхні відгуки, зворотній зв'язок, побажання стосовно покращень або розробки, можливо, якогось додаткового функціоналу. А також ми тісно співпрацюємо з управлінням освіти міста Львів, постійно комунікуємо з їхніми спеціалістами, Також радимося при розробці якогось нового функціоналу, оскільки ми є технічні люди, ми знаємо, як технічно реалізувати це, але <clears throat> часто бувають питання більше методичні по тому, як правильно процес навчальний має відбуватися. І тоді таким чином ми звертаємося до відповідних спеціалістів. Це або наші вчителі, або управління освіти, з ними комунікуємо, консультуємося і намагаємося паралельно рухатись і розвивати нашу платформу.
А у вашій платформі є мовний редактор, який би виправляв помилки, якщо вони трапляються в українській мові?
Ні, такого
Так вчитель написав, а там помилка, йому раз показує, яка. Учень написав так само.
наразі такого немає.
А можете інсталювати?
Звичайно, що можна.
Це, до речі, непогано було б. Це проблема.
Так, згідний з вами, що це би було би доволі зручним інструментом з полегшення роботи.
Особливо, коли учні побачать помилку у директора школи.
<laughs> Ну так.
Або в управлінні освіти чи Міністерства освіти. Таке теж трапляється.
Ну так, звичайно. А ми якраз збираємо такі різні побажання, ідеї, як можна покращити платформу. І ми маємо окремий відділ, який працює над дослідженнями і розробкою якраз нових ідей. Будується план. І, відповідно, по пріоритетності ми стараємося розробляти якраз ці нові доповнення і впроваджувати їх.
Я, наприклад, Language Tool користуюся, так, коли там, але не завжди мені це подобається, потім перевіряю словниками там сум, там ще якимись словниками, і збіг, розбіжності є.
Угу.
А так була би одна такий гарний такий текстовий редактор мовний, чіткий, і в цій платформі, і всі би хотіли туди так само пірнути за правильним словом. А від першокласників, у вас немає першокласників, учнів ваших?
Звичайно, що є, так.
Ні, ваших особисто дітей, першокласників.
А, ні.
Ще не маєте, так?
Ще ні.
Мої дочці 3 роки.
Племінники першокласники маєте?
Так.
Маєте. Що вони вам кажуть? Вони користуються цією платформою і правду кажуть. От, дядьку Дмитре, мені тут це не подобається, бо я це не розумію.
Ну, мені зворотній відгук трішки старші племінники залишають.
Ще ліпше.
А оскільки першокласники, вони ще освоюються в новому навчальному закладі, оскільки вони звикли до режиму садочків, а тут для них щось новеньке, ось, і вони...
Але вони такі, як кубик Рубіка, швиденько складають. Вони також небезпечні з огляду.
Так, звичайно, вони швидше розбираються в платформі, ніж батьки. Ось, вони на авангарді технологій йдуть. Ось, але звичайно, ми зворотній відгук від своїх племінників, а також наших працівників. Багато наших працівників, діти також вчаться в різних навчальних закладах і використовують безпосередньо нашу платформу.
Конкретизуємо, що поправили, наприклад, за останній час в платформі. Було так, а ми зробили ліпше.
Поправили, наприклад, взаємопідказки по енках. Це дуже зручний функціонал для вчителів. Що мається?
Що енка, хто не був, відсутність?
Та, N – це відсутність. Так, це дуже зручно для вчителів, тому що енки мають виставляти вчителі-предметники, кожен на своєму предметі звіряє присутність учнів, виставляє в журналі, а також класний керівник в окремому розділі журналу також ці енки виставляє. І дуже часто буває, що розбіжність там, класний керівник виставив енки, бо він бачив, що весь клас є присутній, але на якомусь уроці хтось вирішив піти по якійсь причині додому. Ось, і вже йде розбіжність в енках, і ці функціонал взаємопідказок дає легше ідентифікувати, перш за все, де є розбіжність, і класному керівнику розуміти, що десь хтось був відсутній, відповідно, оперативно прокомунікувати, можливо, при необхідності з батьками, донести цю інформацію. В свою чергу, батьки, звичайно, в режимі реального часу бачать енки відсутність, якщо виставляється дитині, в них в особистому кабінеті така інформація автоматично з'являється. Ну, але також бувають випадки, що батьки зайняті, можуть бути на роботі. Ну і, на жаль, у зв'язку з повномасштабною війною, частими тривогами бувають різні надзвичайні ситуації. І це допомагає якраз пришвидшити комунікацію між навчальними закладами і батьками, зняти певного роду, можливо, стрес батьків, щоб вони менше переживали, де їхні діти, чи вони дійсно в навчальному закладі, чи з ними все добре і немає якихось негативних штук.
А учні вашу платформу на айфони, смартфони, ну, хто що має, інсталюють?
Так, звичайно, в нас платформа представлена на різних девайсах, тобто можна використовувати як ноутбук, планшети, так само і мобільні телефони. Можна користуватись через браузер, з будь-якого браузера без обмежень. Так само можна інсталювати мобільний застосунок на платформи iOS і Android.
Пане Володимире, ми зачепили відкриті уроки. Я пригадую, під час коронавірусу мені дуже подобалися телевізійні відкриті уроки, як називали найкращих педагогів. Ну, це класно подивитися. У вас можливі на вашій платформі от такі відкриті уроки там, передових, дуже кваліфікованих педагогів, які би, наприклад, були не для одного класу, не для однієї школи, а там для великого кола користувачів. Може, як додаткові, не як основні, як додаткові. Хочете більше знати глибше? Будь ласка.
Та технічна можливість є, тобто ми можемо зробити так, щоб адміністратор певний, наприклад, якийсь урок. Тобто у нас, як коли відбувається якийсь урок, тобто це якби група людей, або, наприклад, ну, по замовчуванню вона закрита, але адміністратор може налаштувати, щоб це було відкрите, і, відповідно, вже туди Туди можуть залучатися, ну, по запрошенню користувачі або, наприклад, хто має посилання. Але в більшості, тобто, в нас по замовченню це закриті групи, тобто, щоб уроки проводилися суто тільки в межах всіх користувачів платформи з класу. Тобто технічна можливість така є, але, ну, ідея сама проводити відкриті уроки цікава. Тут більше потрібно, щоб в цьому були зацікавленіше викладачі, ну, вчителі і учні платформи. Якщо такі уроки захочуть проводити, вони зможуть такі уроки проводити.
Для безплатних користувачів є якесь часове обмеження, там як Zoom 45 хвилин чи ще?
Ні.
Ні, нема.
Ми жодних обмежень не надаємо, коли надаємо нашу платформу на безкоштовній основі. Тобто це та сама версія, що й на комерційній основі. Чому саме безкоштовно ми надаємо? Щоб, знову ж таки, люди пройшли цей термін адаптації з платформою, звикли до неї. Тому що, ну, можливо, їм не сподобається наша платформа, можливо, вони захочуть користуватись конкурентною якоюсь платформою. Тому, в принципі, це такий шанс попробувати, відчути всі її переваги і, скажімо так, зробити виважене вже рішення, коли на комерційній основі з нами співпрацювати. Також хотів ще би доповнити стосовно відкритих уроків. В нашій платформі передбачено трішки інше рішення стосовно популяризації якихось хороших курсів або знань вчителів. Це розділ курси. Що мається на увазі? А наразі ми розміщуємо там курси для підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Наразі у нас в платформі вже представлено два курси. Один розроблений Колумбійським університетом. Це саме якраз курс, який допомагає працювати з психологічною травмою в дітей. А також другий курс є Safeguarding, який розроблений Українським католицьким університетом. Він представлений в нашій платформі. Відповідно, всі, хто користується нашою платформою, мають доступ до цього розділу і можуть ознайомлюватись. Там є відеоматеріали, текстові матеріали, і по результатах вони можуть проходити тестування і отримувати сертифікат. Таким чином, ми можемо в платформу, це як інструмент, додати будь-який курс. Ми відкриті до співпраці. Відповідно, будь-які акредитовані організації, які можуть розробляти такі курси, можуть надати нам такий курс, і ми можемо його на безкоштовній основі, ну, звичайно, якщо розробники його надають на безкоштовній основі, розмістити на платформі, щоб будь-хто міг його переглядати. А це не тільки може бути сфокусовано на викладачах, а також на батьках або на учнях. Це вже залежно від вимог курсу і цільової аудиторії.
Для того, щоб учні не заснули. Колумбійським це не тим, що в Колумбії, не в Боготі, а тим, що в Сполучених Штатах Америки. Щоб не подумали, бо то колумбійський наркокартель, Колумбійський університет, не те навчання.
Так, коректно.
Так. Скажіть, будь ласка, університети, інститути Використовують вашу платформу чи поки що не придивилися до неї, не засмакували її?
Ні, вони не використовують нашу платформу у зв'язку з тим, що вона не адаптована під особливості ведення навчання у вищих навчальних закладах. Перш за все, це типи оцінювання, інша бальна шкала, інший підхід до формування навчального процесу. В школах це основне, що це є уроки, навчальний план, домашнє завдання. А в вищих навчальних закладах це пари, семінари, практичні заняття, теоретичні.
Ну, є одне спільне – Енкет, тільки там стипендію забирають, а там ні.
Ну, якщо так дивитися по спільних рисах, то так, енки – це спільне. Ось, звичайно, ми можемо адаптувати платформу і зробити версію, яка буде адаптована під потреби вищих навчальних закладів, але у нас наразі на меті є максимум покрити вимог навчальних закладів середньої освіти, тобто школи, а там буде далі видно.
Конкурси, олімпіади можуть бути інстальовані у вашу платформу? Якщо так, то в який спосіб? Якщо ні, то коли?
Ну, наразі у нас є своя олімпіада на нашій платформі.
На нашій платформі.
Так, ми розробили олімпіаду КІТ, називається, квести і тести.
Розкажіть про неї.
Це олімпіада, в якій можуть брати учні зі всієї України, навіть ті, які користуються іншими платформами, тобто вони можуть спокійно також зареєструватися в цій олімпіаді і взяти участь.
Внесок є платний?
Так, вартість участі в олімпіаді 99 гривень.
Це якщо з батьків, а як з учня, то менше? Нема?
Учні самостійно, по ідеї, не сплачують цей внесок, вони мусять зробити це під контролем батьків. Ось, а це вже третя олімпіада, яку ми організовуємо в нашій системі. Вона розрахована, дана олімпіада, яка буде в листопаді, 3 листопада, вона для учнів з 3 по 10 класи.
Це 3 листопада в один день, в один час на всій платформі, так?
Так, це дистанційно можна її проходити. Відповідно, з будь-якого куточка світу, маючи доступ до мережі інтернет, можна пройти в першому етапі тестування. В другий етап виходять фіналісти з кожного класу, з кожної паралелі по 10 учасників. Другий етап ми вже організовуємо наживо в місті Львів, запрошуємо всіх фіналістів, створюємо таку святкову атмосферу для них, не тільки як тестування, а також різні розваги для дітей, цінні призи і тому подібне. Фіналісти перше, друге, третє місце отримують грошову винагороду.
Яку?
Перше місце 50 тисяч гривень, друге місце 20 тисяч гривень, третє місце 10 тисяч гривень.
Правильно я зрозумів, якщо маєте знання, 99 гривень сплачуєте, одержуєте 50 тисяч, так?
Звичайно, і у нас навіть випадок був у травні, коли ми проводили олімпіаду, що двоє братів з різних класів зайняли перші місця. І вони кожен виграв по 50 тисяч.
Пам'ятаєте прізвище цих братів?
На жаль, я зараз вам не назву прізвище.
Вони зараз в Колумбійському чи в Британському університеті?
Ні, вони ще навчаються в нашій школі. Звичайна школа, звичайна сім'я, але хлопці старанні вчилися.
Сім'я незвичайна, розумна.
Надзвичайно розумна. І хлопці своїми знаннями, своїми стараннями, кожен виграв по 50 тисяч гривень.
Крім оцих грошових призів, що ще одержує переможець Олімпіади на платформі навчання і технології?
Звичайно, це сертифікат про учасника або переможця, залежно, яке місце зайняли. Фіналісти на другому етапі, які не зайняли перше, третє місце, вони отримують цінні призи. Кожного разу ми підбираємо щось цікаве, щоб було актуальне для учнів. Це і ланчбокси, і футболки, і світшоти, і шопери. Це такі сумочки, з якими вони можуть ходити в школу. Тобто кожного разу ми придумаємо якісь нові круті штуки, щоб для них було цікаво.
Супер, заінтригували. Останні секунди. Наступного разу прийдете, розкажете про переможців і про їхню долю, що попередніх олімпіад, що теперішніх, і про їхні перспективи. Можемо так домовитися?
Звичайно.
Звичайно, там.
Дякуємо, що дивилися і слухали наших гостей. Беріть участь в олімпіаді, агітуйте своїх дітей і внуків. На все добре.